Добрий день! Я Титечко Наталія Юрівна, лікар-кардіолог кардіологічного відділення лікарні Святого Мартина. Однією з найпоширеніших причин звернення до кардіолога – це біль в грудній клітці. Отже, давайте поговоримо про найчастіші причини болю в грудній клітці. Перше – це, звичайно, серцевий біль. Це може бути стенокардія, інфаркт міокарда. Друге – це біль, пов'язаний із порушенням постави, що дуже часто буває у молодих людей. Це кістково-м'язовий біль, суглобовий біль. Третє – це порушення розлади шлунково-кишкового тракту. Це захворювання стравоходу, шлунка, підшлункової залози. Також можуть бути як і гормональні порушення. Тут дуже часто це буває у молодих жінок дітородного віку. Вважається, що серцевий біль провокується фізичними і психоемоційними навантаженнями і супроводжується ознаками задишки і пришвидшеного серцебиття. Другий момент, що потрібно нам враховувати, це тривалість болю. Істинний серцевий біль, який обумовлений патологією кардіальних судин, триває не більше п'ятнадцяти хвилин. Все, що більше п'ятнадцяти хвилин, це або якась серцева катастрофа, або е, абсолютно біль не пов'язана з вашим серцем. І третє, що вам потрібно враховувати, це після чого біль припиняється. Істинний серцевий біль припиняється після припинення фізичного навантаження або після прийому якихось судинорозширюваних препаратів, таких як нітрогліцерин, через приблизно три-п'ять хвилин. Коли пацієнт говорить, що його турбує біль день, два, тиждень, потрібно шукати іншу причину болю. Біль серцевого походження – це, як правило, тиснучий, зжимаючий, давлячий, пекучий біль за грудиною, який ірадіює в ліву руку, плече, ліву щелепу, може навіть імітувати зубний біль. Ще еквівалентом серцевого болю може бути задишка. Дуже часто це буває у людей з тривалим цукровим діабетом. Коли у пацієнта біль кардіального походження, він показує цілою ладоною на грудну клітку. Це дуже характерна ознака, якою користуються наші пацієнти. Іноді він може супроводжуватися страхом смерті. Тому в будь-якому випадку при появі болю в грудній клітці потрібно звертатися до сімейного лікаря або до лікаря-кардіолога, щоб уже лікар відмежував вам, чи це серцевий біль, чи це біль не серцевого походження.